27 лідерів країн ЄС домовилися про надання додатково 50-мільярдного пакету допомоги Україні. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель і заявив, що таке рішення забезпечить стабільне, довгострокове та передбачуване фінансування України.
ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що поставлено на карту.
Раніше в ефірі телемарафону радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що впевнений у виділенні допомоги від ЄС, адже це в інтересах Європи.
Європа зацікавлена в тому, щоб Україна не просто зберіглася, щоб Україна мала шанс цю війну виграти.
Також він зазначив, що Європа розуміє, які ризики генерує Російська Федерація і яким може бути неправильний фінал війни.
Що неправильний фінал – це, по суті, війна для Європи. Вони це також розуміють.
Тим часом спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що пакет із нацбезпеки США, де йдеться про допомогу Україні та безпеку кордонів, ймовірно розділять. Як пише The Hill, про це чиновник повідомив трьох лідерів парламентів країн Балтії. Відомо, що на такий крок у Штатах можуть піти через занепокоєння з приводу реформ у прикордонній політиці. Джерело видання наголосило, що кінцеве рішення залежатиме від тексту документа про кордон, який з'явиться за підсумками переговорів у Сенаті. Водночас представник Джонсона Рачак сказав порталу «Семафор», що коментарі були зроблені у гіпотетичному контексті. Ці заяви прозвучали на тлі того, як Джонсон та інші представники республіканської партії дали зрозуміти, що угода Сенату, яка поєднує допомогу Україні зі змінами в міграційній та прикордонній політиці, буде мертвою після вступу до Палати представників, якщо текст законопроекту відповідатиме повідомлення про його зміст. Одне з основних положень угоди, яке за чутками викликало опір республіканців, стосується повноважень виконавчої гілки влади щодо зупинення міграції, якщо кількість незаконних перетинів перевищує 5 тисяч на день. Вони вважають, що цей поріг надто високий. Доки республіканці у Палаті представників дедалі більше виступають проти збільшення допомоги Україні, союзники в Європі висловили впевненість, що Джонсон та більшість у Конгресі підтримують продовження фінансування. У жовтні 2023 року президент США Джо Байден подав до Конгресу запит на додаткове фінансування. Однак станом на кінець січня 2024 року цей запит досі не схвалили. Законодавці блокують цей процес, вимагаючи посилення безпеки південного кордону США, де спостерігається масштабна міграційна криза. 31 січня заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд, яка перебувала з візитом у Києві, заявила, що по всій Америці залишається сильною двопартійна підтримка України.